Астрологічний прогноз. Коли в Україні відкриють авіасполучення на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки? В небі над Києвом бачили літак, і цей літак, він є символом і проявом того, що астролог бачив в астрологічній карті. Бачимо, що планета Уран в липні вперше перейшла в знак зодіака Близнюки. Перший вхід планети означає початок якогось процесу, і одразу ж побачили літак в небі над Україною. До речі, в небі над Російською Федерацією там специфіка своя, от аеропорт Геленджика починає, відновлює свою роботу. Е, теж от зараз в липні прийшло таке повідомлення. Потім Уран ретроградно повернеться на знак, назад в знак зодіака Телець на зиму, а навесні в травні місяці вже остаточно ввійде в знак зодіака Близнюки. Другий вихід планети означає остаточне закріплення тенденцій. Тож прогнозую, що з травня дві тисячі двадцять шостого року почне більш стабільно відбуватися авіасполучення в Україні. Уран в Близнюках буде сім років, тож впродовж семи років воно буде налагоджуватися в різних містах України. Уран означає в астрології авіація, техніка, тож також можна прогнозувати, що якісь військові нові літаки над Україною з'являться найближчим часом до кінця літа дві тисячі двадцять п'ятого року, також нові ракети якісь з'являться в Україні. Ну, на жаль, в Російській Федерації теж з'явиться щось нове літальне, <clears throat> що літає. Такі ж також Уран означає екстраординарні і дивні ситуації, якісь скандали, і також на початку липня щойно Уран зайшов в Близнюки, бачимо в Росії, Росії скандал, людина з Кремля покатав коханку на військовому літаку. Для астролога це все підкріплення, що енергія так працює, тенденція дійсно є, і видно, коли вона проявиться. До речі, в мене вже був астрологічний прогноз, він був зроблений рік тому, літом дві тисячі двадцять четвертого року, і в ньому я прогнозував, що авіасполучення воно почне в двадцять четвертому, двадцять п'ятому, двадцять шостому роках відновлюватися в Україні, що ми і бачимо. В двадцять четвертому з'явились еф шістнадцять, тут в двадцять п'ятому гражданські літаки, ну, є такі грузові літаки, і дві тисячі двадцять шостий рік. Посилання на старе відео, кому цікаво, залишу в коментарі. Зараз же, коли оцей є сигнал, літак пролетів, я зрозумів, що прогноз правильний і дійсно ще планета Уран розглядається як знаки, прикмети в астрології. Тож вважаю, що це також прикмета, що ну, тенденція йде до закінчення війни. Але в астрології видно, що це не зараз, воно це буде закінчено не влітку дві тисячі двадцять п'ятого, це може бути там припинення вогню тимчасове або якісь там ще домовленості в двадцять п'ятому, але остаточне закінчення війни прогнозую навесні дві тисячі двадцять шостого року, коли Уран остаточно вийде в знак зодіака Близнюки. Пишіть свої коментарі, відгуки, діліться цим відео. Дякую вам за увагу.